І Святого Духа, Христос посреди нас. Возлюбленные Господи, братья і сестри, совершилось і преклонь главу предаде дух. Ці євангельські слова Господа нашого Ісуса Христа нагадують нам про ту велику тайну нашого вічного спасіння.
Совершилось спасіння рода чоловіческого, якого на протязі всієї історії жаждав род чоловіческий з моменту свого гріхопадення. Совершилось исполнение всіх древніх пророчеств. Совершилось примирення Бога з падшим чоловічеством. Совершилось восстановлення втраченого колись союзу, який існував і існує між Богом і родом людським. І ось перед нами гроб Господень, де здійснились всі Божі обітування, де ісповнились всі ветхозавітні пророчества, де віра Бога перемогла, потому що Бог прийшов спасти род чоловіческий от рабства гріха і вічної смерті. Дійсно, бувають моменти у людському житті, особливі моменти, які потрясають мір, які до глибини душі кожне серце чоловічеське потрясають. І в ці моменти згасає чоловічеська мисль, меркне велич чоловічеського слова. Оці моменти холодіє кров у людських жилах при виді того, що совершилось.
А совершилось, так би сказати, страшна трагедія в історії роду людського, яке всегда прагнуло хліба і видовищ. І ось саме страшне видовище позора здійснив род чоловічеський над Сином Божим, Господом нашим Ісусом Христом. І дійсно, род чоловічеський всегда остається людьми, незважаючи на то, що кожний носить образ і покликаний мати подобу Божу. Він прагне хліба і видовищ, і при цьому не зупиняється ні перед яку праведністю, святостю, а творить своє темне злодіяння. Род чоловічеський совершив нинішній день ото предательство і наругу над самим Сином Божим, предавши його хресним мукам і жорстокої смерті. І це не дивлячись на великі Божі милості, не дивлячись на велику жертовну любов Сина Божого до кожного з нас. Бо дійсно, нині ми споминаємо тот род чоловічеський, який з лиха кричить кров його на нас і на чадіх наших. І Богу слава, що ми не жили у ті часи, коли може бути у толпі туй необузданої і дикої, тоже предали Христа на крестную смерть. І слава Богу, що Господь Сохранив нас от тої участі і дарував нам возможность стати чадами Божими. Але якщо ліпше вникнемо, то ті люди нічим, так сказати, не хужі за нашу епоху, за людей двадцять першого століття. Бо вони, як і ми, жили тим же гріховним чоловіческим життям, чаяли надежди, величі слави, власті, багатства, як і нинішній мір погибає у тих гріхах п'янства і розпутства і прочих людських беззаконіях. І дійсно, воїни теж, їм все равно, кого розпинати, бо вони ісповняють прикази і не дивляться на то, що перед ними праведник, перед ними Син Божий у всій своїй божественній величі і природі. Понтійський Пілат, он тоже живе міром сим, потому що йому важливо сохранити власть у своїх руках. А що там йому до праведника Божого, як часто нинішній мір тоже попирає правду, істину, милость, Божі дари. Але все ж таки, коли в той момент, здавалось би, всі восстали проти Христа, коли забиті всі чудеса, благодіяння, воскрешення з мертвих, які совершав Христос во время свого земного життя, коли одна ненависть преісполняє душі чоловіческих сердець, Природа вострепетала, невидимий ангельський мір ужаснувся при виді того, що совершило человечество над Сином Божим. Сонце скрило лучі свої, земля потряслась, камені розпалися, свідчачи свою, так би сказати, повагу до Сина Божого, бо все є Божим творінням. І в той загальної ненависті і презрення рода человеческого все світить для нас надежду. Примір римського сотника язичника, який свідчить, видя ці чудеса, воістину це Син Божий єсть. Це свідчення язичника, даби уразуміли оти чоловіческі серця, то втратив віру в істинного Бога, яку мав на протязі тисячоліть. Перед нами примір благоразумного розбойника, який із глибини свого серця вірить во Христа як Спасителя міра і Сина Божого, і взиває, умираючи: пом'яни мене, Господи, єгда приїдеши во царстві Твоєм. Перед нами образ Богоматері і любима ученика Іоанна Богослова, який до конца осознав і єсть учителем любви, що Бог є любов. І ця любов Божа безмежна і жертовна. Ця любов нині привела Христа на Голгофський крест.
Перед нами ці благочестиві праведники Йосиф Аримафейський з Нікодімом, які, будучи тайними учениками во время земного життя Христа, зрозуміли всю велич і тайну спасення, і, перемогши страх і ужас, просять тіло у Пілата, щоб передати його погребенню. І ось між Богом і дияволом проходиться вічна, непримирима боротьба за чоловічеські серця. Перед нами повстав образ міра сього, лежащого в гріхах і беззаконнях. Перед нами повстав образ праведності і святості, яку засвідчили Йосип Аримафейський з Нікодімом, благоразумний разбойник, римський сотник і прочі, прочі праведники. І ось, возлюблені Господі, браття і сестри, ми повинні пам'ятати, що Бог своєю жертовною любов'ю все совершив для нашого спасення. Але Він не спасає нас без нашої готовності слідувати путем земного крестоношення, без нашої готовності сповняти заповіді Божі, бо Він говорить нам: той, хто любить мене, той виконує заповіді мої. Бог не спасає нас, якщо у серці не буде любові жертовної і всеперемагаючої, якщо ми не живемо у собі гріх і не останемося живими для Бога. І тому произнесім над собою суд. Суд просто наш, чоловіческий, над нашою совістю, над нашими ділами, над нашими помислами, над нашим серцем, над состоянием нашей души. И если не хватає нам Тої любові і віри, тої надежди і життя по заповідям Божим, то поспішим. Пока есть время покаяння, пока есть время земного життя. І тому постараємося обрати ми, як християни, путь праведності, святості, богоугодного життя. А для цього, як звав пророк Ісаїя, віддайме наші серця Богу. Амінь. Дорогі браті і сестри.